Вірш «Майбутнє із Шевченком» був написаний мною у відносно недалекому 2013 році. Проте я навіть подумати не могла, що ці рядки стануть актуальними у наш час, як і, власне, уся творчість Тараса Григоровича Шевченка. Майбутнє із Шевченком. Під вікнами мальви цвісти починають, і ясні зорі на небі давно. Десь по степові вітер гуляє, та руки бабусі не сплять все одно. Працюють із рання, не знають спочину. Бабусині руки не йдуть спочивать. Говорять до мене: «Ходімо, дитино, ходімо Шевченкове слово вивчать». Воно в нас пробудить і віру, терпіння, пробудить надію на краще життя. Отож прислухайся до слова, дитино, до слова величного Кобзаря. Ми віримо в долю і в світле майбутнє, бо нас надихає святая земля. Земля, де ступив свої кроки могутні, де виріс справжнісінький дух Кобзаря. Я хочу звернутись до нащадків поета, сказати услід золоті їм слова. Допоки Шевченка з собою ведете, то правда і слово в душі ожива. Ми поборемо тяжість і сили знайдем, бо разом з Шевченком майбутнє ідем.